Всім привіт, мої вітання. шістнадцятого лютого, центральна частина України. Хочу вам показати, це в мене гортензія двохрічна котон крем. Квітне такими жовтуватими квітами. Гарна рослина, росте невисока, але бачите, вона вже почала вегету-, вегетувати, <laughs> вегетувати, розпускати брунячки. Ось тут таке ось взагалі рясно. Це вона стоїть у мене тут е, в теплиці. Але в мене є, яка стоїть е, на вулиці. Сьогодні у нас мінус два зранку. Е, вона теж точно так же почала розпускати брунячки. Ну, уже лютий місяць і, звичайно, все починає потроху пробуджуватись. А зараз хочу вам ще показати, хочу показати вам, тут в мене є ще широколисті гортензії. Ось так. Дивіться, також почали пробуджуватись. І ця. Треба тут трошки сухі листочки прибрати. І ось ще ця. Також бруньки такі вже набухли, зеленіють. А це, це тут у мене гранат гюлоша. Я його сюди також винесла. А сьогодні хочу вам показати череночки, які я разом з вами обрізала першого лютого на вулиці. Ванілу Фрейс і Фантом. Зараз подивимось, як виглядають черенки та що я з ними буду робити. Хочу ще вам показати гортензії широколисті. Це я ставила на укорінення десь двадцятого листопада. Ось так, дивіться, деякі саджанці вже виглядають. Зараз ще покажу. Є такі невеличкі, ось такі. Є такі.
Я їх вже винесла в тепличку. Було дуже тепло. Ось такі. Ось такі гарненькі. Думаю, що з ними буде все добре. Листочок трошки щось підсох. Так. А зараз подивимось, що відбувається з нашими черенками. Ось дивіться, це перед вами Ваніла Фрейз. Це ті череночки, що, як я вам уже говорила, коли я обрізала на вулиці гортензію, я взяла з неї черенки, поставила її у водичку. Зверніть увагу, води налито зовсім небагато, періодично підливала, воду не міняла. І черенки стоять ось в такій баночці. Вона майже повністю, це важливо, вона майже повністю висотою, як черенки. І ці черенки я кожного дня оприскувала, орошувала. І такий маємо результат. Вони почали вегетувати. І ось дивіться, і поруч, в той же час я обрізала фантом. Ну, там було значно менше черенків. І ось такий результат. Якщо на цих черенках майже кожна, кожен череночок пробудився, то фантом тільки деякі. Хочу вам сказати точ, точно так з укоріненням. Якісь гортензії, це волотиста гортензія, якісь гортензії швидко укорінюються, а якісь дуже такі туго-туго укорінюючі. Тому це ще має дуже велике значення. І в цей же час я деякі, деякі череночки поставила просто в ґрунт. Баночка теж, зверніть увагу, це в мене лаймлайт, теж висока, майже повністю в, в рівень з цими череночками. І ось другий також. Звичайно, не всі черенки пробудилися. Це зовсім його вже можна, вже пройшло сьогодні шістнадцяте число, вже пройшло більше двох тижнів, і якщо вони не пробудилися, ось тут, ось, бачите, починає пробуджуватись. Цей ось пробуджується, цей зразу. Ці ось, бачите, товстенькі такі, ті, що тоненькі, більш повільно. Ну, у мене так. А ті, що Бачите, також ці ось товстенькі, такі гарненькі, пробудилися. Тепер треба підтримувати, підтримувати, щоб була вологість. Ми можемо подивитися, звичайно, ми можемо подивитися, що тут відбувається, але я думаю, що за цей час тут нічого не відбулося. Наприклад, черенки, вони тільки пішла сила на те, що випусти... розпустилася брунька. Я не думаю, що там пішло укорінення, це ще треба час. Зараз я так, череночок. Ну, тут нічого. Будемо оприскувати, чекати. Зараз уже у нас тепліше стало, більше сонця, стоїть на сонячній стороні. Оці череночки, їх взагалі можна викинути, з них нічого не буде, якщо вони до цього часу не пробудилися. Ну, це верхня частина, вона завжди погано укорінюється. Так, що далі будемо робити? Ці черенки, які добре пробудилися, я їх буду пересаджувати в бокси. Зараз розкажу трошки стосовно боксів. Е, значить, ось такі в мене є бокси. Бокс треба, щоб був високий, але ґрунту буду засипати небагато. Сильно не заливаємо той ґрунт. Буду точно так же посаджу і буду оприскувати кожного дня. Не обов'язково його накривати. Можна так трошки кришечкою прикрити, це я вам потім розкажу. Зараз ще хочу вам розказати стосовно укорінювача. Значить, укорінювач, як і ґрунт, має дуже велику, важли, дуже важливий для того, щоб був гарний результат. Значить, стосовно укорінювача, для опудрення, щоб опудрити отак череночок, опудрювати, ось так у мене тут укорінювач, да? Щоб череночок опудрювати, мається на увазі оця процедура, да? Повинен бути такий, як пудра, укорінювач. Якщо ви хочете черенки поливати, укорінювач буде такий більш кристалізований. Ось дивіться, для опудрення ось такі укорінювачі я використовую. Більше всього мені подобається ось цей.
Грандіс. Також використовую цей. Він непоганий, цей укорінювач, ну, також працює. Ну, в залежності, який є, я купую. Це той, що корінчики треба опудрювати. Покажу вам укорінювачі, які треба використовувати, розводити у водичці і робити оприскування. Це ось такі. Тут зовсім інший, інша фракція, вона така, як, ось така, бачите, як сіль, більш крупна. Ось також використовую такий укорінювач, чистий лист, самий доступний. І є в мене точно такий же, це для оприскування, для поливання. Ось такий ще в мене є укорінювач. Теж дуже гарно працює. Так, стосовно ґрунту. Ґрунт я буду використовувати ось такий, універсальний, для розсади з додаванням агроперліту. Щоб він був легкий, не важкий, в такому ґрунті я зараз наберу в, в бокс і буду укорінювати, ставити на укорінення наші черенки. Так, набрала ґрунту, буду робити такі невеличкі отвори, опудрювати низ черенка і якомога глибше його туди занурювати. Так притискаю. Ось так. Можна трошки так, от, як під, під кутом, так як на них ще немає ніяких признаків коріння, то, в принципі, можна і так. Вставляю якомога глибше. Можна під самі брунячки. Ось так. Зеленими черенками, брунькою я не укорінюю. Я укорінюю тільки отак, просто черенком. Зараз це все поставлю, отак злегка притискаю.
І отак буду висаджувати всі череночки. Ось так я їх висадила. От скільки в мене залишилось тих, які не проклюнулися. Ну, вони попліснявіли такі. Всі інші. Дивіться, якщо ґрунт вологий, його можна взагалі не поливати. Ми тільки що робимо? Обов'язково зрошуємо. Не лінимось і кожного дня проводимо цю процедуру. Тут должно, повинно бути дуже волого. Тому що тепло, волога, ґрунт – це все запорука гарного успіху. Тому зверху на сьогодні прикриваю кришечкою, ставлю на світло в тепле місце. Потім кришечку можна взагалі зняти або так поставити, щоб провітрювалося. Тут уже не потрібно дуже сильна прям така вологість, але обов'язково спостерігаємо кожного дня, відкрили, отак, оросили. Там не повинно бути болота, там просто повинен бути злегка вологий ґрунт. Цього достатньо для того, щоб черенки почали укорінюватися. Так, ще один момент. Це треба обов'язково зразу підписати. Не обов'язково мати бокс. Можна використати, наприклад, ну, у вас небагато там череночків, да? Взяли горщик. В цей горщик, ось так як у мене, ось, наприклад, цього фантома, зовсім мало. Я його точно також опудрила, сюди вставила, можна вставити під самі брунячки. Корінці можуть піти, от звідси, от де брунька починається, звідси можуть, можуть піти корінці. Отак трошки притискаємо. Так. Таким чином висаджуємо всі череночки. Тут земля більш підсушена в мене. Ось так. Тут ось на три брунячки. Гарний такий черенок. Ось так. Ну, мабуть, і все. Ні, ще два є. Такі невеличкі. Так, глибоченько ми посадимо. Цей маленький. І ось цей він також тут є брунічка зелененька.
Ось так, аж під бруньку. Так, все. Також зволожуємо. І ось так цей пакетик так злегка зав'язали і поставили. Поставили на світло, на тепле місце. Все, чекаємо результату. Далі буду показувати, що відбулося, що е, починає укорінюватись. Взагалі, такий процес займає два тижні, щоб е, черенок укоренився. Е, особливо це, ну, добре робити в літній, в літній час. У мене раніше теж не получалося, але я так потихеньку приспособилася, і тепер у мене дуже багато саджанців. Я бажаю вам успіхів в вирощуванні гортензій. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heartbeat beating, go on, go on, breathing. Go on, go on, breathing.